Друзі, маю надію, що це кусочок відео я на кінець-то відзніму. Уже не знаю, як який раз я починаю знімати відеоролик. Друзі, я вас вітаю! Ви на каналі В'язані історії з Юлією Савлюк. Я дуже вдячна, що ви до мене приходите, що ви мене підтримуєте. Сьогодні у нас з вами буде просто розмовне відео. І ми з вами поговоримо на тему «Я українська в'язальщиця». Це тег. Да, я знаю, що кожної неділі я випускаю в'язальний влог. Це вже традиційно було і до війни, і після війни. В той час, коли я не була вдома, я не випускала ці влоги. Зараз трішки також у мене збився режим, можна сказати, і е, приїзд моєї сестри, моя хвороба, <laughs> тобто ці всі моменти, вони склались в єдиний клубок, тому не буде влогу. Е, Я майже не в'язала, майже не знімала, тому говорити нема про що. Маю надію, що на наступний тиждень я виправлюсь і буде вам що розповісти і показати. А сьогодні ми з вами поговоримо про тему «Я українська в'язальщиця». Якщо вам цікаво, то приєднуйтесь до цього відеоролику. Розпочинаємо. А, я українська в'язальщиця. І перше питання – мене звати. Мене звати Юля. Юлія, правильно казати. Я десь почула, що потрібно казати повне своє ім'я. Але я звикла так, що мене звуть Юля. Все життя. <laughs> Сестра в дитинстві звала Люля, але я Юлія. Мені тридцять шість років. <laughs> Вибачте, я забула, скільки мені років. Да, мені тридцять шість років, в цьому році вже буде тридцять сім. І щось коротко про себе. А, я мама, мама-мама, така безумна мама, <laughs> така безпокійна мама. Я кохана і любляча дружина. Я вийшла в декрет і з нього більш не повернулася вже більше дванадцяти років. <laughs> Я спочатку займалась фрілансом, потім завела, коли з'явився YouTube канал, трішки продовжувала займатися фрілансом. Деякі люди, хто пам'ятає, хто зі мною давно, той знає про це. Зараз я веду виключно канал і більш нічим не займаюсь, хоча це неправда. Я трішки займаюсь деякими речами на волонтерських засадах. <laughs> Але це так. Друге питання.
А, дуже обожнюю в'язати. В'яжу я вже не знаю скільки років, дуже багато років я в'яжу. Мені це подобається. Зараз я дуже захопилась в'язанням іграшок, це такий якийсь пунктик мій, мені це до вподоби. А ось тут на столі лежить, тому покажу. Ось дивіться, яка вона гарненька, ця заготовочка ляльки. Маленька така, е, смішненька. Ось її перука цієї ляльки. Е, чесно, я ніколи в житті не думала, що такий дріб'язок займає дуже багато часу. Хоча чому, Юлю, ти не думала? Шкарпетки ж також займають багато часу. Хоча є люди, які кажуть, що вони в'яжуть за вечір, то вони мої герої. Ось, тому я обожнюю в'язання, я обожнюю в'язати светри. Особливо мені дуже до вподоби в'язати лицьову гладь, я медитую під неї. Я ніколи не дратує мене, вона, вона мене ніколи не дратує, це кайфово, круто. Вона, я під неї медитую, я під неї можу робити що завгодно. Тобто під лицьову гладь. Тобто це і виворітня сторона, і лицьові петлі, і виворотні петлі. Я в'яжу з легкістю, не дивлячись на них. Єдиний момент, я просто дивлюсь, коли починаю ряд і закінчую його. Так само робила моя сусідка, <laughs> і мені батько в дитинстві казав: ти бачила, як Люда в'яже? Це наша сусідка. Вона, ти бачиш, вона навіть не дивиться на спиці, вона сидить і розмовляє. От, от так і мені подобається зараз в'язати, тому що я цього навчилась. Я завжди згадувала, коли мій батько про це казав. Мабуть, все розповіла. Якщо хтось хоче щось дізнатись про мене більше, запитуйте в коментарях, я обов'язково відповім. Якщо щось буде таке цікаве і ємке, то я обов'язково винесу це окремим відео. Хоча в мене є свій невеличкий ютуб канал, він більш сімейний канал. Хоча, да, більше відео знімаю я, ніж мій чоловік, або разом знімаємо десь. Тому і там ви можете познайомитись зі мною. Так, далі. Моя позиція щодо України. Типу, люблю Україну і чекаю на перемогу. Що роблю задля перемоги? Як я вважаю, я відчуваю, в'яжу, підтримую інших, доначу, живу. Може щось одне, можна все, можна щось своє, що хотіла б ще зробити. Питання читати не треба при відповіді, краще своїми словами. Ну, вибачте, я його прочитала, тому що, чесно кажучи, я просто побачила назву тегу і навіть не ознайомилась з питаннями. Це кажу, як є. А у мене зараз на екрані відкрите відео Олі Матерни. Олічко, привіт тобі, я знаю, що ти мене дивишся, і я буду дивитися її тег. Я в неї скопіювала ці питання, я спеціально не дивилася, як вона на них відповідає, Тому що мені хотілося спочатку на них відповісти, записати цей відеоролик, а вже потім переходити до його перегляду. Учора я, я його ще вчора відкрила, чесно вам скажу. А, я відкрила, хотіла дивитися, щось мене перебило, оце, мабуть, для того. А сьогодні я придумала, що мені потрібно записати цей тег, і, відповідно, я не дивилася Оліне відео. Так, давайте ж про питання, да? Звичайно, я дуже обожнюю свою країну. Чесно кажучи, ніколи в житті не мріяла жити в іншій країні, тому що Україна – це моя рідна країна. У мене не було ніякого уявлення десь поїхати. У мене немає бажання покидати свою країну. Це моя країна. Я живу в своїй країні. І я, і я не маю бажання її залишати, тому що це моя любима Україна. Да? А, звичайно, я чекаю на перемогу. Вона обов'язково буде дуже скоро, я в це дуже вірю. Звичайно, це не питання, вибачте, приходять повідомлення, вони мене відволікають, тому що в мене два телефони і Інстаграм синхронізований на деяких аккаунтах. Ось. Я вірю, що буде дуже скоро ця перемога, ми переможемо, тому що по-іншому бути не може, бо в Україну прийшли освободителі, так називаємо, яких не питали. Знаєте, мені так цікаво, я іноді, вибачте, що відходжу від теми, але мені дуже так цікаво, якщо комусь не цікаво, перемотайте на третє питання тоді. А, о, Господи. А, мені так цікаво, коли мені кажуть, там, особливо наші сусіди, да, що ось те, ось те, ось те, вибачте, навіщо ви мене вчите жити? Я вас не питала, як жити. Точно так, та, такий же момент, як вони прийшли до нас в країну, нас звільняти. Від кого ви нас хочете звільнити? Чому ви нас, по нас стріляєте, ви нас вбиваєте? Хто ви такі? Нащо ви це робите? Незрозуміло. Що, що роблю я задля перемоги? Я хочу цей пункт опустити. В попередньому відеоролику про теги, з тегів я також говорила. Я не хочу говорити про це, тому що я вважаю, це власна справа. Ем, не хочу я про це говорити. Вже будемо говорити потім, коли буде перемога. От тоді можна поговорити. А зараз це таке. Я не люблю, як люди піаряться. Ні, ну якщо я не в'яжу шкарпеток, кажу зразу. Одразу. Ні, не в'яжу я ніяких шкарпеток, на перемогу не в'яжу. Люди в'яжуть, молодці. Я ні. У мене нема, не вистачає часу. Я ніяк не можу закінчити ті проекти, які в мене є, плани ті, що в мене є. Я ніяк не можу це зробити.
Тому що я вважаю, не тільки в'язанням можна допомагати нашій армії. Далі, третє питання. Я україномовна, російськомовна українка. Я україномовна українка. У мене батьки українці, і мама, і тато. І мої батьки все життя говорили українською мовою. Батько мій досі говорить, надіюсь, українською мовою. А мати моя все життя говорила українською, і тому я україномовна українка. Народилася я в Запоріжжі і говорю у побуті. На сьогоднішній день ми ще в родині говоримо російською мовою, я не буду скривати. Я можу спокійно розмовляти українською мовою. Коли ми жили з сином в селі на Західній Україні, я спокійно спілкувалася з усіма українською мовою, зі своєю там ріднею, тому що в мене дуже багато моїх рідні, мої батьки були, де ми жили на Західній Україні. Вибачте, у мене десь тут волосина, і вона мені заважає. У мене батьки були на, з цього села, де жили ми з сином на Західній Україні, тому там багато у мене рідні, і я спокійно з ними спілкувалась українською мовою. Так, я планую, не планую колись переходити на українську мову, тому що я не можу сказати, планую чи ні, бо зараз це дуже важко. Для мене питання планування важке саме в таких глобальних питаннях. Ну, я не кажу про те, що там я планую завтра в'язати. А ось в глобальних питаннях, хоча навіть плани про в'язання також не співпадають, бо в мене на цей місяць стільки було планів, вибачте, а сьогодні вже на календарі шістнадцяте лютого, і я дуже шокована, тому що цей місяць ще й коротший, ніж всі інші. А ось, тому планувати дуже важко, але я вважаю, що буде той час, прийде той час, коли ми станемо говорити всі українською мовою. В родині, в побуті, на вулиці, прийде обов'язково той час. Я вважаю, не потрібно нав'язувати людині, а потрібно просто показувати це своїм власним прикладом. У мене у чоловіка, я вже колись також в відеороликах казала, дідусь говорить українською мовою, бабуся більш російськомовна. Тому я не вбачаю, бачите, вони прожили все життя разом і все добре. <laughs> Так, без образ, кожен має право на власну думку. Говоримо кожен про себе. Ось так. Я вважаю це правильно. Я вважаю, ведення соціальних мереж українською мовою – це також особиста справа кожного. Хочеться просто підняти цю тему, бо доволі часто я чую, чому не переходять, чому ще щось. Я вважаю це особистою темою, і кожна людина висловлює свою думку таким чином, яким їм зручно. Звичайно, є люди, які соромляться, і вони вважають, що вони повинні говорити чисто українською мовою. І мені, я іноді, якщо ви помітили, беру десь якісь паузи і так заторможено говорю, згадуючи, як це те чи інше слово буде українською мовою. Але чим більше я спілкуюся з вами тут, чим більше я спілкуюсь на своїх сторінках в соціальних мережах українською мовою, чим більше я використовую мову в побуті українську, тому що десь в магазинах, десь ще я спілкуюсь українською мовою. Але є моменти, коли дуже важко говорити українською мовою, і це раз. По-друге, я живу в Харкові, і тут більше російськомовне населення, і свого часу мені прийшлось перейти з української мови на російську мову для того, щоб адаптуватися до життя в цій, в цьому тому середовищі, в якому жила я. Тому я вважаю це правильним. Ми перейдемо всі з часом. Хтось раніше, хтось пізніше, хтось може залишитися з тим, з чим він є. Але, як тут написали, говоримо про себе і поважаємо кожного. Я поважаю думку кожної людини. Неважливо, <laughs> на якій мові вона висловлює свою думку, бо я вважаю, що і серед наших людей, і серед всіх людей світу є як гарні люди, так і погані. Промовчу, бо я його не хотіла сказати, але все ж таки в мене більше ненависті до того, до того, щоб я сказала. Вибачте, далі. Добре, скажу, бо все рівно ж в голові сидить. Знаєте, хотіла сказати, що не буває поганої нації, бувають погані люди. Але, ви знаєте, в мене після останніх подій в моєму житті, вони такі яскраві, і вони не дають мені повернутися до роботи. А в мене більше ненависті стало, аніж було до сусіда, аніж на початку війни. Правду сказала Саша, Сандра Пайк, в своєму відеоролику. Якщо хтось із одеситів, навіть колаборантів, з любов'ю, з повагою відносився до росіян, то зараз вони також їх ненавидять після того, як Одеса сиділа без світла по декілька годин. Ось десь в тому моменті і в мене така ненависть є зараз. Добре це чи погано, не знаю, але вона є. І ви знаєте, з кожним днем вона стає більш сильнішою. Тримай себе в руках, Юлю. Четверте питання. Боже, ми стільки говоримо, а я ще тільки на четвертому питанні, а їх тут стільки одинадцять. Ну то добре. Можливо, комусь буде нецікаво, і виключить, або, можливо, перемотає. Ну то таке. П'яте питання. Я в'яжу часу. А, я в'яжу скільки часу, треба сказати. Я в'яжу Я в'яжу з деякими переривами, тобто я в'язала, але більш менше, більше, тому що то, то робота, то дитина маленька, то ще щось. Більше двадцяти років. Да, я почала в'язати в школі. Більш, більше. Ні, вже в вузі я почала першу річ в'язати. Я в'яжу без з перерива, без переривів. Тобто я постійно в'язала, просто я ж кажу, десь більше, десь менше часу, коли вісімнадцять років. О, так, правильно сказати. вісімнадцять років я в'яжу. Ого. <laughs> Для мене, мені здається, боже, мені вже тридцять шість, то ж правда. Половину свого життя я в'яжу безперервно. А, також я в'язала з семи десь, наверно, до дванадцяти-тринадцяти років, поки не почався оцей перехідний вік. Але то таке. Хоча ні, я і тоді брала десь щось в'язала, мені здається. Ну, то ладно. Далі. Е, а ну, то коротка історія про в'язання. Якими видами творчості ще займаєтесь? Окрім в'язання, мені дуже до вподоби вишивка, але на вишивку у мене зараз зовсім немає часу. У мене є робота, на яку я хочу більш звертати увагу, але вишию її ні чи ні в цьому році, не знаю. П'яте питання моєму каналу. Який контент є на моєму каналі? Якщо лайв-формат присутній, то про кого знімаю? Задля якої мети завела свій канал? Давайте по, по пунктам. А, моєму каналу вже більше п'яти років. А, на моєму каналі, на каналі є і майстер-класи, і уроки, але все було багато зроблено це на в'язаль, на російській мові. Зараз я стараюсь перейти на українську мову і, звичайно, перейти на в'язання майстер... на, на зйомку, вибачте, на зйомку майстер-класів україномовних, тому що я вважаю, що вони мають бути. Мені пропонували переозвучити ті відеоролики, які в мене доволі популярні і доволі гарні. Не хочеться мені. Але і якість буде їх гірша, тому що я не зберігала і не мала часу на це. Так, далі. Лайв-формат я трішки вводила на свій канал. Можливо, я неправильно зробила, мені потрібно було залишити цей лайв-формат. Але свого часу я відокремила в'язальний аккаунт Інстаграма, тобто від мого особистого каналу я відокремила в'язання, отак правильно сказати.
На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що я повидаляла різних старих підписників, а також <laughs> сусіди видалили самі, або я їх видалила. У мене на каналі, на, в Інстаграм, на моїй власній сторінці Інстаграм п'ятсот підписників десь. А в'язальний канал більш розвинутий у мене, в'язальна сторінка в Інстаграмі у мене більш розвинута, і там тисяча чотириста підписників. А, тому я і вирішила, що буде краще відокремити в'язальний канал від життєво, життєвих подій. І там у мене така мікс-солянка, ви знайдете все, що завгодно. У мене є ще деякі ідеї, а, і туди я їх додам. <laughs> Комусь може не сподобається, але це буде мікс-солянка така. І що там ще, задля якої мети завела свій канал? Цей канал я завела, тому що мені дуже хотілося ділитись тим, що я знаю. Мені це було цікаво, не з метою заробітку, тому що на той момент, коли я вже я заводила канал, я ще не чула про те, що люди заробляють на цьому гроші. Тим більше на в'язальних каналах. Хоча на лайв-каналах, на тих каналах лайв, що дивилась я, але в них там такий крутий контент був, що мені далеко до них було, я вважаю. То там був, да, не, не, не стільки, я так розумію, там був заробіток, скільки дівчата їздили по різним паті міроприємствам, були обличчям бренду. Це так грало роль. Шосте питання. Чи є ем ка, які вони, види, тематика, платні чи ні, і якою мовою? А, ем ка у мене є і короткі, там немає, немає значення, яка мова, вони ці шорт-відео, в форматах шорт-відео ем ка є, такі малесенькі, коротесенькі, і там немає значення, якою мовою. А, попередні всі ем ка, які були зняті до війни, після війни я не випускала жодного ем ка, тільки декілька е, навчальних уроків. Всі ем ка були зняті російською мовою, тому що канал вівся російською мовою. А, у мене є ем ка і на одяг, там верх, верх светри, кардигани, узори, уроки. У мене там доволі багато чого було. І це все потрібно знімати зараз на українськомовний контент. Я вважаю, це буде правильним. Все в мене безкоштовне, для платного я якось не доходжу до цього. Правильно це неправильно, не знаю, але я не можу до цього ніяк дійти. Сьоме питання. Які речі я більш за все люблю в'язати? У мене немає визначеного речі, предмету, яку б я хотіла в'язати більш за все. Я з задоволенням в'яжу все. Зараз мене захопили іграшки, але постійно в'язати іграшки я не можу, я просто не можу постійно в'язати гачком, у мене болить мізинець. Восьме питання. Які предмети я не в'яжу чи не люблю в'язати?
Не знаю. Ніколи не думала про це. Напишіть, що хто не любить в'язати. Піду дивитися он Олю і, може, в неї дізнаюсь. У мене не було такого ніколи. Щоб я щось не любила в'язати. Ну, є речі, які я просто не в'язала. Дев'яте питання. Яку пряжу люблю за сезоном, за складом, за довжиною, за видом? Чи є якась пряжа мрії? О, мені дуже до вподоби в'язати з мериносу. Дуже подобається в'язати з мериносу. Це таке, знаєте, своє кохання якесь. А і пряжа моєї мрії – це шовк Хасегава. Але ще ніхто не знайшов мені той варіант шовку, який був, був змотаний. Тому що купити бобінку до тисячі метрів в сто грамах, ой, десять тисяч метрів в сто грамах, <laughs> да, десять. Я ще поки морально не готова. Якби мені хто його намотав, знаєте, такий гарний, то потрібний такий метраж мені, ну, в сто грамах, то я б... Десяте питання. Які спиці люблю? Вид прямі, кругові, роз'ємні, матеріал, довжина, бренд, які хотіла б спробувати. Так, люблю я або роз'ємні, або кругові. Матеріал мені або мета-, або металеві, або дерев'яні. Більш в'яжу металевими, хоча і мені дуже подобається Симфонія Knit Pro. У мене є декілька номерів, ну не декілька, мабуть, штук п'ять номерів симфоній різних. Це, до речі, симфонія це була одна із первих, одні із перших спиць, більш якісні, аніж поні. Так, правильно, поні я купувала тоді ще, які йшли на лісці оцій, <laughs> да, то було жахіття, чесно кажучи, я тому в'язала дуже доволі великий час прямими спицями. Які б хотіла спробувати? <clears throat> Я дуже хотіла спробувати Adi Crazy Trio, ось спробувала, тепер задоволена. І одинадцяте питання. Побажання для слухачів і передача тега іншому блогеру. Мені здається, передача іншим дуже важлива, щоб цей тег поповнився скоріше. Бажаємо вам гарного перегляду і чудових виробів, гарного і спокійного вам дня. Дякую за побажання, вам також ці побажання передаю, і я приєднуюсь до цих, звичайно, побажань. Але для слухачів, які мої побажання, я бажаю всім щастя, здоров'я, терпіння, мирного неба і не переставайте вірити в нашу перемогу. Ми обов'язково переможемо. Ми сильні, ми незламні і обов'язково будемо, у нас буде все добре, все буде Україна. А тег я передаю всім, всім, всім майстриням, хто подивиться, хто забажає знімати. Будь ласка, знімайте. Я обов'язково подивлюсь ваш тег. І до скорих зустрічей. Ми з вами зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!